Ляжте на спину і закиньте ноги на стіну під кутом дев'яносто градусів. В якості підкладки можна використовувати килимок або рушник. Можна заплющити очі, якщо вам так хочеться. Спочатку зверніть увагу на контакт з підлогою, контакт ніг зі стіною, своє дихання. Відповідно до ритму дихання почніть відштовхуватися однією ногою від стіни. На видиху можна видавати негучний звук. Звук може допомогти вам знайти підтримку внутрішніх м'язів живота. Внутрішня підтримка живота може спричинити пом'якшення нижньої частини спини до підлоги. Якщо ви віддаєте перевагу звуку «м», використовуйте його або взагалі робіть вправу без звуків. Обирайте те, що допомагає вам бути присутнім тут і зараз. Продовжуйте тиснути ногами по черзі, помічаючи рух у стопах, гомілках, тазу і животі, а також у грудній клітині і шиї. Це ніби ви натискаєте ногою і знаходите внутрішній зв'язок від ніг до голови. І через деякий час ви можете помітити, що можете робити це дедалі меншим зусиллям, або що є м'язи, які можуть розслабитись і яким зараз не потрібно бути активними, але ви також можете робити це більш енергійно. Вдихаючи, покладіть обидві ноги на стіну, щоб ваш вдих зайняв місце всередині вас. Знову ж таки, ви можете продовжувати деякий час, опираючись ногами о стіну або ж поставивши їх на підлогу. Наші вправи підходять до завершення. Ви можете залишитися лежати зі зігнутими ногами або ж витягнутися і лягти прямо на підлогу. Зверніть увагу на контакт з підлогою стоп, гомілок, литок, стегон і тазу. Контакт зі спиною, де спина торкається підлоги, а де є невеликий проміжок.
Вгору через спину, груди, до плечей, рук і кистей, назад до шиї і голови. Можливо, у вас вийде трохи розслабити щелепу, язик та підборіддя. Можна покласти одну руку на груди, а іншу на живіт. Зверніть увагу на своє дихання і подивіться, чи можете ви відпочити, зосереджуючись на диханні тут, на підлозі. Піклуйтесь про своє відновлення і здатність відпочивати в собі тут і зараз.